Продав свої книги і купив хліба. І на середині мосту, от роблячи наступний крок, я вже знав, що це все. Чому Домініканський орден? Ну, думаю, тут це стосується в першу чергу, може, місця. Певно, тут багато факторів. Отже, перший цей фактор, який якось був особливо важливий, це мученики наші чортківські. Я сам з Чорткова, це також отець Регінальд, це пізніше досвід також якоїсь такої спільноти. Було так, що якби я себе десь дуже ототожнюю з сином марнотравним і блудив, як то кажуть, <laughs> дуже багато. Але був такий момент, коли ми зі знайомою йшли пізно ввечері по мосту, і на середині мосту, от роблячи наступний крок, я вже знав, що це все. От просто все. Це може так, як у святого Августина, без перебільшення, світ ловив мене, але не зловив. Ну і я знав, що це вже все, і наступного дня я прийшов до отця Яна і сказав це все. Він посміявся, сказав, та ні, це буде, це точно, це точно не тепер і це точно не для тебе. Ну, але потім захоплення було книжкою. Це була книжка про святого Домініка, це був дев'яносто восьмий рік або дев'яносто сьомий, книжка про Домініка Гібедуеля. І те, що мене в цій книжці захопило, ну, якби одне речення, яке за мною ходило потім постійно, і десь воно, якщо би хтось спитав, яка, що, що от, от у святого Домініка, то те, що плач Домініка, Господи, що буде з грішниками, це перша річ. А друга річ, яка є також в нашому ордені, єдиний спогад студентських років, який ми маємо про святого Домініка, один єдиний. Це те, що Домінік продав свої книги і купив хліба. Оці десь два образи, вони, можна сказати, мене переслідували. І може й тому це стало якоюсь такою вирішальною крапкою в прийнятті рішення. Ніколи не, не жалів. Коли ми зустрілися з отцем Тімоті Радкліфом, він в новіціаті не запитав, спитав, чи ти щасливий. Мене так здивувало, що ти щасливий сьогодні? Я йому сказав абсолютно без перебільшення, що я щасливий від того, що ми сьогодні разом молилися. І я думаю, що це те, що я міг би також сказати і сьогодні. Що щасливий з того, що маю і де є, і за це Богу дякую.